Отак в реалі виглядає. Ставимо. Вже посадили. Посадили, вже заслужили на кусок м'яса. Зараз засипаємо і ставимо, відбиваємо бордюрчик. Показуємо все покроково. Тут вже вивели 220, щоб було гарно. Як воно тут стикується прямо в Диви, як. Професіонально. Ага. Все собі квадратиком сипемо потім камінці, і буде красота. Красота чи не красота? Диви. Ідеально. Да? Молодіж допомагає. Це головний проєктант цього подвір'я, да? Диви, садовод, сад-город пасіка називається. Ідеально. Зараз фіксується пластмасовими цвяшками. І агроволокно ще, щоб не проростала всяка бека там всередині. Коротше, отак просто, надійно і прикольно. Оце ці цвяшки, хто не бачив ще, то ще раз показую. Останній раз. Дивіться. Оп, зафіксували надійно, чітко. І бордюрчик. Красота.